Інформація про закриття будинку книги на площі Міцкевича з'явилася минулого тижня.
Я люблю почитати і вважаю, що люди, люди повинні всі читати багато.
Вмирає, ліпше хай заробляють гроші інші. Бо ну, це теж не бізнес.
Це погано, оскільки я вважаю, що в такому місті, як Львів, книгарень має бути навпаки більше.
Щоб з'ясувати, що станеться з книжками, ідемо в книгарню. Що всі книжки, що з ними зробиться?
Ну, то що даємо постачальникам?
А що всі працівники звільняють чи ні все-таки?
Звільняємо.
Не на камеру директор магазину повідомив, тривалий час підприємство було неприбутковим, тому виникли величезні борги перед орендодавцем. Книгарню вирішили на невідомий час закрити, а приміщення здати в суборенду. Орендодавець будинку книги – державна акціонерна компанія «Надра України». Але там про дозвіл на суборенду нам так нічого і не сказали.
Директор не дозволив ніяких інтерв'ю. І його зараз немає. Побачимо.
Частину книжкових приміщень вже віддали новим орендарям. Магазин техніки на Міцкевича оселився щонайменше на три роки. Саме на такий термін уклали договір суборенди. Та тепер до магазину мають претензії міські посадовці.
Те, що е, орендар почав роботи без погодженої документації, це вже є порушення закону і, відповідно, він буде притягнений до адміністративної відповідальності, тому що там вже частково вітрини він поміняв.
Жодного дозволу місто на такі переобладнання не давало. Мало того, що там порушені певні норми по архітектурі, і вже управління історичного середовища тим займається. Ми будемо вимагати, щоб там і надалі були книжкові магазини.
А от для решти приміщень книгарні, які зараз звільняються, розробляють проекти нових магазинів.
Новий, напевне, це орендар, котрий орендував приміщення колишнього магазину книги, приходив за консультацією, що він може зробити в тому будинку. Наскільки мені відомо, він планує там зберегти функцію книжкового магазину.
Однак працівники будинку книги не на камеру розповідають, після них у пам'ятку архітектури в'їде магазин, де продаватимуть взуття. Юлія Сівакова, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.